Усім вітання на каналі Сад наодинці зі мною. З великим задоволенням хочу запросити свій сад і показати нову осінню композицію. Вийшло бюджетно, плетені кашпо я придбала давно, гарна якість і рослини в них виглядають по-особливому. Пройшовши по саду, я вибрала рослини в єдиній кольоровій гамі, в теплих відтінках із сезонного настрою. Усі відтінки належать до теплої рожево-малинової багряної палітри, створюють відчуття затишку і природної глибини, немає різких контрастів, лише плавні переходи. Я завжди у виборі рослин звертаю увагу на баланс форм і фактур. Верес ажурний, дрібний, створює легкість, седум об'ємний і щільний, додає структурності. Айстри і хризантеми додають фокус і пишність, а трави витягують композицію вгору, додають руху. Сріблясті листя пряних трав об'єднують всі відтінки. Ця композиція досить гармонійно поєднується з фоном. Темні плетисті кошики плюс фактурні горщики створюють контрастний, але спокійний фон, на якому малинові, рожеві, фіолетові квіти звучать особливо виразно. Я до цієї композиції вирішила додати вишеньку на торті. Правда, моя вишенька чорного кольору, офіпогон, багаторічна рослина з дуже декоративним листям майже чорного кольору, яка ідеально вписалась в цей садовий інтер'єр, додавши фінальний штрих осінній композиції. Правда, мої рідні не відразу помітили та оцінили її декоративність і вирішили, що ця рослинка почорніла від холодних ночей. Хочу відмітити деякі волотисті гортензії, які вразили мене в цьому сезоні, а саме Pink Promise, Pink and Rose та Даймонд Руж. Протягом всього цвітіння їх окрас гарно змінювався. Середина жовтня вони набрали благородний, вишуканий, досить насичений, глибокий відтінок бордового стиглої вишні. І саме ті гортензії я б хотіла повторити в своєму саду, адже вони не втрачають взагалі своєї декоративності.
А гортензія Даймонд Руж – красуня, від якої взагалі не можна відвести погляд. Вона досить компактна, і я б її радила садити як рослину солітер. Вона точно стане окрасою не тільки літнього, а й осіннього саду. В цій частині саду мені не вистачало високих рослин, тому я вирішила придбати штамбові троянди. Перед вами Марія Терезія. Ось такий саджанець прийшов. Я не скажу, що я в захваті від цієї кореневої, але маємо те, що маємо. І ще одна троянда Констанс. Гарні відтінки. Тут крона досить непогана, а от коріння бажає бути кращим. Не знаю, що з цього буде, але вже як є. Посадила. <laughs> Посадила і вже росте. Нещодавно садила ось цю невеличку гарненьку сосну білокору Пірін 4. У мене є відео на каналі, можете переглянути. І придбала ще одну сосну ШВЕРІНА ВІТХОРСТ. Також купувала в розсаднику Балсад. У них досить великий вибір хвойних рослин різного віку, ціни. Чому постійно балакаю про цей розсадник? Бо направду приходять гарні рослини, завжди якісне пакування, швидка відправка, хвойні з потужною кореневою, тому вони гарно укорінюються та адаптуються. Лише одна рослина у мене загинула, яку я у них купувала, це мініатюрна троянда Куті Пай. Я в цей час проводила реконструкцію саду, і так вийшло, що саме ту троянду пересаджувала кілька разів, і вона цього не витримала і пропала. Тому раджу, перш ніж купувати рослину, продумати місце, де ви будете її висаджувати. Саме сосну з м'якою хвоєю я дуже хотіла придбати в свій сад. Сосна ШВЕРІНА ВІТХОРСТ – декоративний гібрид сосни веймутової та гімалайської, який цінується за компактність, повільний ріст, красиву довгу м'яку зеленувату блакитну хвою. Вона стійка до морозів, добре росте на сонячних місцях.
Нову сосну посадила серед вересу та хвойних, тут достатньо сонячно, затишно, надіюсь, що їй тут сподобається. Верес в осінній період не може не радувати. На цій клумбі росте ялиця карликова пуш, ялівець блакитний та ялиця Нордмана Добріховіце. Дуже мені подобаються верескові, а саме коли вони зростають поруч з хвойними. І я могла б засадити цілу плантацію, якби ж вони не були такі вибагливі та примхливі. Ну, не можу пройти я повз вересових, у мене до них особлива любов. Мені дуже пощастило, це були акційні вереси, один кущик коштував 60 гривень, замовляла в розсаднику Яскрава. І ви тільки погляньте, яке чудове коріння. Видно корінці в активному рості, хай цвітіння не рясне, але коріння просто неймовірне. Ще й наросла своя екосистема, ну це не може не радувати. Осінь може бути яскравою навіть у сірі дні, варто лише поглянути на квіти. Бажаю вам, мої глядачі, натхнення для нових ідей, гармонійних рішень та естетичного задоволення від садів, які ми з вами створюємо.